Природним шляхом. Я покажу дивовижну техніку, яка дозволяє знизити високий тиск за кілька хвилин. І цей метод надзвичайно дешевий, він вам нічого не коштуватиме. Але спочатку потрібно розібратися, чому підвищується або знижується артеріальний тиск. У наших судинах є рецептори, які називаються барорецепторами. Вони з'єднані з нервовою системою, а через неї зі стовбуром мозку. Барорецептори, розташовані всередині артерій і вен, отримують інформацію і передають її в нервову систему. Цим усім керує так звана вегетативна нервова система, що має дві частини – симпатичну та парасимпатичну. Артеріальний тиск складається з двох показників – систолічного, максимального, який виникає під час скорочення серця, і діастолічного, мінімального, під час його розслаблення. У нормі систолічний тиск становить 120, а діастолічний – 80. Це середнє значення для здорової людини у стані спокою. Якщо ж показники досягають 140 на 90 або вище, це вже гіпертонія.
Що може викликати збій у роботі барорецепторів? Перше – порушення електролітного балансу, який регулює їхню діяльність. Головну роль тут відіграють натрій і калій. Багатьом людям із гіпертонією радять зменшити споживання натрію, але коли виникає дефіцит натрію, функція барорецепторів погіршується. Так, можливо, рідина в організмі затримуватиметься менше і тиск трохи знизиться, але активується симпатична нервова система, що знову підвищує тиск. Отже, я переконаний, що калій – один із ключових факторів нормалізації тиску. Не потрібно різко зменшувати натрій. Потрібно просто додати більше калію та забезпечити достатній рівень натрію. Ми маємо споживати близько 4700 мг калію на день, але дуже мало хто отримує таку кількість. Щоб наблизитися до цієї норми, слід їсти щонайменше 7-10 склянок овочів або зелені на день. Отже, важливіше збільшити кількість калію, ніж зменшити кількість натрію. Серед побічних ефектів нестачі калію – гіпокаліємії – одна з найпоширеніших проблем – підвищення артеріального тиску. Також хочу згадати про вітамін Д. Він дуже важливий для підтримання здоров'я вегетативної нервової системи. У багатьох людей із гіпертонією, особливо з неясною причиною, виявляється дефіцит калію або вітаміну Д. Іноді просте поповнення рівня вітаміну Д може одразу допомогти. Ще важливий момент. Нестача натрію не лише активує симпатичну нервову систему, але й пригнічує парасимпатичну, створюючи її дисбаланс. Ось чому не можна обмежувати лікування гіпертонії лише зменшенням споживання солі. Є ще один цікавий аспект. Можливо, інсулін є одним із головних регуляторів барорецепторів. Існують навіть методи лікування, коли інсулін вводять для зниження артеріального тиску.
На перший погляд це дивно, адже ми звикли вважати, що інсулін шкодить і сприяє розвитку гіпертонії, метаболічного синдрому тощо. Але річ у тім, що при інсулінорезистентності клітини втрачають здатність правильно використовувати інсулін, і це викликає цілий ланцюг проблем. Інсулінорезистентність лежить в основі метаболічного синдрому, який поєднує кілька станів – гіпертонію, підвищений рівень глюкози в крові, жирову хворобу печінки, високий рівень поганих ліпідів тощо. Цей стан тісно пов'язаний із гіпертонією, особливо есенціальною. Якби ці дані були загальновідомими, людям довелося б відмовлятися від цукру та рафінованих вуглеводів, переходити на низьковуглеводне харчування, але цього не роблять, бо саме вуглеводи і цукор приносять великі прибутки. Ба більше, рафінований цукор та порожні вуглеводи вимивають калій з організму. Отже, їжте більше овочів, щоб підвищити рівень калію, отримуйте достатньо вітаміну Д або бувайте частіше на сонці. Це вже допоможе. І нарешті я хочу показати дуже простий метод, який допоможе знизити тиск прямо зараз. Спробуйте, це справді працює. Потрібно просто змінити спосіб дихання. Це називається дихання у заданому темпі. Необхідно сповільнити дихання до 6 вдихів на хвилину. Чому саме 6? Виявилося, що дихання в такому ритмі синхронізується з барорецепторами, завдяки чому тиск знижується. Дослідження показують, що така техніка значно знижує артеріальний тиск, особливо у людей із серцевою недостатністю. Вона підвищує насичення крові киснем, покращує витривалість і є одним з найкращих способів зменшити активність симпатичної нервової системи, що відповідає за напруження і стрес. Практикувати це дихання може кожен. Люди з гіпертонією, особливо ті, хто має діабет або надлишкову вагу, зазвичай дихають надто швидко. Тож час від часу, вдома чи за кермом, просто тренуйте повільне дихання. Робиться це так. Вдихайте повільно, грудьми, протягом 5 секунд. Потім видихайте також повільно 5 секунд. Таким чином, виходить 6 повних дихальних циклів на хвилину. Вони починають узгоджуватися з барорецепторами, впливати на вегетативну систему, знижувати тиск і частоту пульсу. Ви відчуєте спокій. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним із тими, кому воно може бути корисним.